Слава Україні! Дорогі друзі, побратими націоналісти! Зараз ви бачите, що наші Збройні сили витісняють московітів з сходу України. Паралельно з цим в соціальних мережах з'являється велика кількість різної негативної інформації, різного бруду, який роз'єднує українців. І ми бачимо, що це закономірність, коли українські військові здобувають перемогу, зразу починається те, що називають інформаційно-психологічна операція. Власне, такі операції йдуть вже давно, ще, може, із початку проголошення незалежності України. Будьте пильні, друзі, в цьому інформаційному потоці. Не вірте таким брехунам, як Тарас Чорновіл, оця політична проститутка, яку ще називають Тарас Янукович, оця задниця з вусами Діма Корчинський, друг Дугіна, значить, всякі ці єбануті Арестовичі, значить, які казали, що ось-ось війна завершиться за кілька тижнів. Друзі, розуміємо, війна не завершиться ні за кілька тижнів, ні за кілька місяців. Війна триває. Ви бачите всі ті жертви, ви бачите, що зроблено московітами в Ізюмі. Жахливі жертви. Колись, коли існував Совєтський Союз, багато хто казав, що коли помре Сталін, то буде демократія, Совєтський Союз буде інакше, він розвалиться. Так само кажуть зараз, що у Путіна рак, там Путін скоро вмре. Друзі, в це не вірте. Росія має колосальну армію. Росія має агентуру по всьому світу. Це кагебісти, так зване теперішнє ФСБ. Ми маємо справу з дуже серйозним ворогом. Не розслабляймося, не впадаймо в ейфорію. Будьмо також свідомі того, що крім збройного опору, крім війни зі зброєю в руках, є ще інформаційна війна, є ще, друзі, інформаційний опір. Опір оцим брехунам, оцим московітам, опір оцим всім, які раніше були при владі в Україні, які обкрадали цю Україну, які співпрацювали з Медведчуком, які продали Медведчуку трубу. Ви здогадуєтесь, про кого йде мова. Тому, друзі, від імені Організації українських націоналістів, від імені всіх цих українських патріотів, які нас підтримують, прошу вас, тримаймо стрій, тримаймо інформаційний опір, супротив оцим ботам, тролям, оцьому всьому, що створено на Московії, оцій всій пропаганді.
І наостанок хочу вам нагадати, що цей рік – це рік 80-річчя Української повстанської армії. 14 жовтня на Покрову будемо відзначати 80-річчя УПА. Сьогодні весь український народ – це Українська повстанська армія. І слава нашим Збройним силам, слава всім тим, хто воював і нині воює за Україну. Слава Україні!